Ну ви тільки уявіть собі, які перспективи та можливості криються для Володі у Львові. При всій повазі до Чернівецького медичного, Львів є Львів.
А я не уявляю, як він там без нас.
А я не уявляю, як Смернічка без нього.
Ну, чи він зможе писати пісні у Львові. Тим більше, своє майбутнє він пов'язує з медициною. Так, а музика — це прекрасне хобі.
Так на ньому ж тримається весь репертуар.
Декан обіцяв йому хороший гуртожиток. Так, згодом Володя отримає квартиру. Нас тут семеро в двох кімнатах. Ти зможеш з ним жити, коли поступиш.
Та поки Галя поступить, дитина зіпсує собі шлунок. Він не може жити сам. Та він, коли залазить у свої ноти, він забуває їсти. Ти що, забув, що ми забрали його з Київської музичної школи з гастритом?
Софію, ну треба ж колись відпускати.
Він зіпсує собі шлунок або одружиться з якоюсь, прости господи, балериною.